Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас невеличкий такий відеоогляд Toyota Corolla дві тисячі першого року в такому прикольному кольорі. Трошки вона, звичайно, не помита, але це через те, що постійно йде то дощ, то сніг у нас зараз у Wroclaw, то сонце світить. Дивимось, ось така класна королка. Королка наша в седані. Я, звичайно, більше полюбляю в універсалі саме короли, тому що, як на мене, вони більш якби, прикольніше виглядають, але седан також нічого. Давно я вже хотів взяти королку покататись, але все ніяк не видавалося. Але ось знайшовся такий момент, що можна було взяти автомобіль на відеогляд, а також, можливо, я один день поїжджу, покатаюсь і подивлюсь, чи є у Wroclaw тариф комфорт взагалі, і скільки можна заробити на королі. Чи є якась різниця між Пріусом тридцяткою та Королою. Але хочу вже сказати, що от я трошечки на ній проїхався, і комфорт дійсно в ній є. Вона набагато м'якіша, ніж Prius, шумка набагато краще. Тому ось такий автомобіль. До речі, друзі, у Новопартнер є нова послуга. Тепер у них можна придбати авто під інвестицію та здати його в taxi. Це будуть такі автомобілі, як Toyota Auris від дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі вісімнадцятого року. Також з пробігами від ста десяти до ста вісімдесяти тисяч кілометрів. Повністю готові до taxi. Тому, кому цікаво, звертайтеся в описі під відео, там буде вся повна інформація. І так, повертаємось до нашої Короли. Давайте подивимось, що в нас тут всередині, як виглядає наш салончик. Салончик, скажу відразу, що мені дуже зайшов. Дуже подобається мені, як виглядає всередині. До речі, дуже класні сидіння. Реально дуже класні. По порівнянню до Пріуса це, ну, небо і земля. Дійсно дуже комфортно сидіти. Ззаді також ось стільки місця. Зараз я сяду сам за собою. Як бачите, місця дуже багато. Не зря, ну, якби цей автомобіль підходить під комфорт. Також зараз сяду сам за собою. Ось, сам за собою також дуже багато місця. Ось так виглядає автомобіль.
Є для задніх пасажирів обдув. Трошечки мене що дивує в цьому дизайні, це ось цей угол. Я вже в нього пару раз ударився. Якийсь він, ну, досить такий, не знаю, гострий кут. Давайте відкриємо багажник, подивимось. Ось такий багажник. Повторюсь ще раз, що ну, мені більше подобаються універсали. Знову ж таки, маю на увазі універсали саме Короли. Інші автомобілі ні. Інші автомобілі, мені в принципі подобаються автомобілі, це хетчбеки і ліфтбеки. Тобто всі автомобілі, у яких багажник відкривається разом зі склом. Такі як, наприклад, там Ford Mondeo, мені також дуже подобається в ліфтбекі п'ятої генерації. Ось такий автомобіль. Звичайно ж, такий автомобіль та інші там Ауріси, Пріуси також можна взяти у Новопартнер в оренду. Ціни, знову ж таки, звертайтеся в описі під відео, тому що на кожен автомобіль ціна якби індивідуальна. Але впевнений, ви будете задоволені, тому що ціни досить доступні. Так, давайте сядемо трошки тут наперед. Як бачите, в мене версія Короли з фізичним якби тахометром. Кажу вам так, що навіть не знаю, що краще, тому що в Королах є так само в більш багатій комплектації є так, що тут цифровий дисплей. Але хочу сказати так, цифровий дисплей, він якби набагато новітніше виглядає, але ось я поїздив і, блін, ну такі аналогові показники також щось в них є, от дійсно. Газ у нас встановлений, звичайно ж, як це гібрид без газу в taxi. Поставив, прикріпив свій відеореєстратор. Так що руль, блін, теж досить комфортний, удобний, дуже легенький, взагалі крутиться одним пальцем, тому що тут все електричне, електрична рейка стоїть. Хочу також сказати, от досить незвично, якби, як в звичайних машинах, так, цей перемикач. Але от хочу сказати, от дійсно на Пріусі це, блін, от вони придумали досить класний оцей рычажок. Цей також, якби, звичайний, прикольний, але я вже звик до цього рычажка, де у Пріуса знаходиться. Також є камера заднього вигляду. Також для мене трошечки дивно, що машина двадцять першого року і, ну, така якість зображення. Не знаю чому, ну, за таку ціну, як продається цей автомобіль, Могли поставити кращу камеру. Я думаю, блін, ціна камери класної, щоб поставити і вивести її сюди, там злотих сто-двісті. Чому це не роблять виробники автомобілів, відразу не ставлять? Для мене це взагалі загадка. Давайте з вами ще заглянемо під капот. Так, тут ми відкрили. Так, де в нас тут відкривається наш капот? Щось я не можу зрозуміти. Так, ну і що, ось так виглядає двигун. В принципі, все те ж саме, що і на Пріусі. Абсолютно ідентичне. Той самий двигун стоїть. Ось так само Е Г Р. Що я бачу, фільтр. Там у нас заслонка стоїть. І помпа наша, яка часто ламається на Пріусі. Так що, друзі, ось така королка. В принципі, мотор такий же ж самий. Прокладку можна замінити без проблем, як я це робив на Пріусі, якщо вона проб'ється. Хочу сказати, що от реально прокладку можна замінити за два дні самому в гаражі без жодних проблем. І не треба ніякі сервіси. Так що, друзі, знову ж таки, хто от хоче також взяти автомобіль в оренду, звертайтеся. Автомобілі всі на газу, всі в дуже доброму стані, технічному. Звичайно ж, всі на зимовій резині. Автомобілі повністю підготовлені для того, щоб просто взяти і виїхати працювати. Ще хочу додати, друзі, хто мене давно дивиться, пам'ятає, мабуть, що я колись також хотів взяти в лізинг Toyota Corolla за сто двадцять шість тисяч злотих на п'ять років. Плюс до неї нарахували шістнадцять тисяч на рік, це страховка, повна каско, звичайно, плюс taxi. Ну, але я потім так якось так подумав, що я, мабуть, не готовий то платити за автомобіль. Але зараз все ж таки думаю повернутися до цієї ідеї та взяти собі автомобіль в лізинг. Взяти автомобіль в лізинг, тому що я так порахував, що це по факту буде як інвестиція на майбутнє. Я буду їздити, виплачувати за нього рату місячну, плюс на ньому буду заробляти. Але в подальшому, коли я її виплачу, я зможу просто автомобіль продати, наприклад, і у мене будуть додаткові кошти. Плюс до того я планую, якщо буду брати в лізинг собі автомобіль, я також здам свій Prius в оренду та ще куплю ще один, а може і два, і також їх здам в оренду. Тобто в мене буде там два або три автомобіля їздити в оренді, приносити мені якийсь дохід. Ну і плюс я буду їздити на Toyota Corolla. Тому ось такий от у мене план на майбутнє. Думаю, що все таки буде і все буде добре. Що, друзі, мабуть, давайте проїдемось на цій Королі і подивимось, як вона їде.
А хочу сказати вам, друзі, що їде вона дуже класно, набагато динамічніше авто, ніж Prius. Так що, так, вмикаємо задню, вмикаємо також кліматизацію нашу. В автомобілі дуже тихенько. Нічого ніде не скрипить, як у Prius, панелька не скрипить також. Все класно, тихенько працює, руль класний, блін, рульошка також класна. Так, вмикаємо драйв і поїдемо. Трошечки, не знаю, мабуть, отут давайте трошечки зробимо розгін. До речі, нагадаю, що автомобіль на газу, і зараз ми дивимося динаміку, як розганяється вона саме на газу. Тому дивимось. Ну, я вам скажу, це набагато швидше, ніж на Prius. Дійсно, нема жодного дискомфорту в їзді і в динаміці. Можна спокійно їхати на обгін, обганяти інші автомобілі на автостраді. Дійсно класний автомобіль. Дуже комфортно сидіти, сидіння дійсно, блін, класні. Це далеко не Prius. Дуже комфортно, дуже багато місця в автомобілі. І шумка. От шумка дійсно, блін, в порівнянні до Prius це відчувається. Набагато комфортніше їздити на Королі. Зараз, можливо, хтось подумає, та що ти знаєш про шумку, ти не їздив на нормальних автомобілях, це всього-навсього Toyota Corolla. Але, друзі, їздив я на інших автомобілях, їздив я і на B M W, і в мене, до речі, є B M W ікс три, тому я знаю, що таке більш-менш добрий автомобіль і більш-менш добра шумка. Так що, друзі, ось такий автомобіль. Ще я на ньому, звичайно, вечір поїжджу, потаксую. Є в мене така можливість. От скажу вам чесно, от раніше я, коли їздив на Форді, я не розумів, як люди дійсно їздять на оренді, чому вони платять оренду. Але поїздивши навіть на своєму Пріусі, я розумію, що оренда набагато вигідніша і комфортніша сама робота, ніж їздити на своєму автомобілі, наприклад, на якомусь дизелі чи там бензині на газу, на механіки. Це, ну, зовсім не те. Краще взяти в оренду автомобіль гібридний, Королу або Prius, неважливо, на газу. Та різниця В витратах ваших на паливо по факту буде те ж саме, що ви їздите на своєму автомобілі, але ви їздите на механіки, ви паритесь, блін, приходите додому уставші, а тут ви просто будете цю різницю на своє паливо віддавати просто на оренду. І по факту воно буде те ж саме, але ви будете комфортно працювати на роботі, не так вставати, просто, ну, на автоматі їздити, робити замовлення за замовленням і заробляти гроші, я думаю, навіть більше, ніж би ви їздили на своєму автомобілі. От дійсно. У кого немає можливості, наприклад, купити Пріуса, немає коштів, то я раджу вам просто взяти в оренду, і ви будете нормально заробляти. Тому, друзі, ось такий ось відеоогляд. Кому сподобалось, звичайно, ставте палець догори. Побачимось в наступних відео, там, де я працюю на цій королі і роблю замовлення. Так що всім дякую, всім удачі і всім гарного дня.